Тарас Григорович Шевченко, Лілея, За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеве цвіти. Я не знаю, мою сестру. І цвіт королевий схилив свою головоньку, червону рожеву. До білого пониклого личника лілей, і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто і лихо заподіяв. Я була дитина, я грала, забавлялась. А вона все в'яла до нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв доготувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я й не знала, що постріляє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко і мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси острили, накрили острижною ганчіркою та ще й реготались жиди навіть нечисті, на мене плювали. От яке там, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною я цвітом при долині, Цвітом білим, як сніг білим, аж гай заселила. А зимою люди, боже мій в хату не пустили, а весною. Мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали називати лілею снігоцвітом, і я просвітати стала в гаї, в теплиці і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте, нащо мене Бог поставив світом на всім світі, щоб людей я висилила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий, Боже милий, і заплакала лилея. А світ королеви схилив свою головеньку, червоно рушеву на біле пониклеє личенько лілеї.